Шановні батьки, свіже повітря корисне для будь-якого віку. Навіть у холодну пору року не варто відміняти прогулянку через низьку температуру повітря. Варто знати, як правильно одягнути дитину, щоб прогулянка була в радість. Одягаючи дитину, треба дотримуватися багатошаровості. Перший шар – це нижня білизна, другий – светр з високим горлом і третій шар – це верхній одяг. Краще кілька шарів одягу різної товщини, ніж один товстий. Верхній одяг повинен бути вільним, щоб не сковувати рухи. Треба подумати про тепле взуття, в якому дитина не буде мерзнути. Пам'ятайте про капюшон, це вірний помічник. Оцініть штани з начосом, це універсальна корисна річ. Обов'язково закривайте шию і спину. Якщо ви помітили, що дитина змерзла або спітнила, терміново йдіть додому. Пам'ятайте, дитинство – це чарівна пора, тому ваше завдання – забезпечити дитині комфорт, щоб вона могла радіти життю, не замислюючись на погоду. Дякую за увагу!